Доброго дня! Погода 26 червня 2023 року в Україні загалом в більшості регіонів прогнозується пасмурна та хмарна. Дощі будуть в північному та східному регіоні. Також невеликий короткочасний дощ можливий в центральній частині країни, інші регіони без опадів. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 12 до плюс 14 градусів тепла, а вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. В північному регіоні температура повітря буде триматися від плюс 13 до плюс 14 градусів вночі, а вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла вночі, а вдень від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. Південний регіон матиме найяснішу погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла, а вдень від плюс 27 до плюс 28 градусів тепла. Температура на сході України вночі буде від плюс 15 до плюс 18 градусів, а вдень від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла. На цьому все. Така погода на 26 червня 2023 року в Україні. До побачення!